Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по іграх. Ну а сьогодні, нарешті, ми будемо з вами оглядати новий трейлер нового доповнення для The Sims чотири Enchanted by Nature. Як зазвичай, спочатку ми подивимось цей трейлер, а потім вже перейдемо до більш детального огляду. Давайте розпочинати. Дуже прикольна кімната. О, нове прагнення. О, можна нарешті митися у прудах. Нові хвороби. Завдання, як у сільському житті. Які прикольні будиночки. Ого! Лікування. О, тусовка фей, походу. Ну так, феї. Очевидно. О, ще можуть зменшуватися. Ну, в третій частині теж вони зменшувались.
Більше геймплею, більше фей двадцять шостого червня. Ну що, давайте так, з того, що я вже встиг побачити, в принципі, можна буде з землі викопувати різні травички, е, різні грибочки, діставати жаб тепер у будь-якому місці, не тільки у цих е, брилях різних знаходити їх. Можна буде спати на землі і митися у водоймах. Але, якщо чесно, блін, це би вписалось би і в екологічне життя, і в сільське життя, і в будь-що інше. Плюс оця система, типу, з лікуванням травами у нас була ще у ігровому наборі, пов'язаному з походами. Це якось, знаєте, дивно. Хоча дуже прикольні елементи інтер'єру, насправді. Давайте подивимося ще разочок. Ну, це я просто так розумію, що це як сон, але це все одно частина якогось магічного світу, можливо, це світ фей буде, щось таке, не знаю. Ось дівчинка прокидається. У неї прикольна зачіска, до речі. І я одразу помітив, подивіться на оце кудряве волосся. У нас дуже мало кудрявого волосся, насправді, прям дуже мало. Хоча, знову ж таки, є афрозачіски, але коли є різна репрезентація, це не так кидається у вічі. Тут, е, насправді, ну, хочеться більше різних зачісок. Ну, ми ще подивимось, що до чого. От у неї кімната прям вся в рослинах різних. Я бачу деякі рослини з базової версії гри, але ще і є нові рослинки. Нове ліжко, звісно. Тут меблі ось такі оці дерев'яні теж. Вони мені дуже нагадують те, що було у наборі в похід, насправді. Але прям дуже багато різних вазонів новеньких із квітами, різний декорчик, різне все. Виглядає це прям дуже класно насправді. Навіть тут, подивіться, є ще ось такий вазончик, типу, з оченятами. Дуже класно. Жолудь. Дуже багато різних реально класних е, штук для декору. От зараз на ліжко подивимось, подивіться, яка краса. Дуже прикольно. І є ще ось такий ансамбль. Я думаю, що це, скоріш за все, ансамбль, а не різні предмети. Хоча ось тут і столик класний, і різні кактуси, і ще щось. Ну, рослин однозначно тут прям дуже багато. Одяг у неї при цьому сучасний абсолютно. Вона, виходить, може квіти у вазонах так само якось удобрювати, чимось прискати, чи я не знаю поки що, можливо, це такий полив квітів. Подивіться на це дзеркало. Теж у такому квітковому варіанті. Але, походу, можна буде тепер вазони з квітами теж поливати.
У неї, типу, нове прагнення, пов'язане із природою. Чи це якось там наступник природи, чи як це називається, не пам'ятаю. Давайте подивимось на містечко. Містечко у нас, я не впевнений, що воно прям ось таке, хоча, можливо, воно буде, як і у «Життя та смерть», складатися із двох частин. Це в нас така основна частина, урбаністична, тут у нас є якісь яхти, тут є якийсь пляж. Взагалі-то, ну, містечко виглядає цікаво, але не сказати, що воно якесь дуже унікальне. Напевно, єдине, що унікальне, це ось такі дахи трошки, знаєте, так, хвилеобразні. Але, в принципі, якби, ну, містечко як містечко. Я б не сказав би, що прям щось таке прям неймовірне у цьому місті. Ну, блін, чимось нагадує мені навіть і попереднє, але це більше у такому природньому сеттингу. Ой, оце красиво, подивіться, тут є русалонька така, е, оце крушіння кораб-, корабля в нас є, е, тут хтось купається. Е, нову зачіску теж бачу, таку гулічку прикольна. Е, тут щось пропливає, якийсь паром. Ну, звісно, це в нас тільки декорація, що ще це може бути. Е, я так думаю, що це якесь таке оглядове місце, дуже популярне у цьому містечку, тому що тут є навіть табличка, і, скоріш за все, на неї можна буде клацнути і дізнатися, що це таке і як це трапилось. Тут якийсь гном, хтось йому поклоняється. Е, можемо побачити нове вбраннячко, звісно ж. Е, пряме волосся, я так розумію, це теж у нас із цим доповненням. Тут у дівчиноньки теж щось новеньке, судячи з усього. Але, ну, поки що так, все дуже сумбурно і нічого не зрозуміло. Знову є ліхтарики, але мені здається, ці ліхтарики це більш перероблені з тих, що ми вже мали у інших наборах, якщо чесно. Новий кущик однозначно, але не зрозуміло, чи він буде у режимі будівництва, чи тільки у відладці. Хоча мені дуже подобаються ці квітучі дерева теж. В принципі, прикольно. Тут якийсь магазин гномів чи що. Скоріш за все, так. Я так розумію. От тут якась штукенція, де поклоняються діду. Тут вони щось теж сидять, як якась медитація чи ще щось. Але, блін, медитація в нас вже є. Тут бачу зачіску нову з хвостом, і я так розумію, що спереду якийсь бантик. Оця зачіска теж, судячи з усього, дуже прикольна. Зачісок, скоріш за все, буде прям дуже багато. Це нова.
Ну, крильця феї, звісно, тут якийсь рибальський такий е, магазинчик, можливо, тут можна буде рибу купити, якщо клацнути, і якийсь навіжений чувак із лійкою на голові з гніздом. Ну, прикольно, можливо, це буде теж якийсь ен пі сі з якоюсь історією. Так, бачите, у нього тут гніздо, лійка. І він з'їв якусь рибину сирою причому. І ось тут нам показують, типу, що якщо знижується у нас харчування, то вона зараз покопається трошки у землі і е, дістане якийсь гриб, який можна буде жерти потім. І, типу, можна і жаб так знаходити, і трави різні, і грибочки. Ну, цікаво, можна ще зерна, напевно, якісь там теж викопувати, я, я так думаю. Тут якісь нові гноми з'явилися. Ось тут якісь нові гноми з'явилися, вони не схожі на інших гномів, але вони якось рухаються ще, що теж цікаво насправді і дуже дивно, <laughs> якщо чесно, але, але цікаво. І тут нам показують, що якщо, типу, впаде у нас гігієна, то можна буде помитися прямо у водоймі. Мені насправді такого не вистачало, якщо чесно. Особливо, наприклад, якщо відігравати е, якесь проживання на природі, або юного втікача, або ще щось. Це прям дуже сильно змінює. Блін, тепер що, мені не випускати юного втікача? Ну, хоча у мене є вже, е, в принципі, перша серія, але перша серія пілотна, і скоро я її випущу. Але, блін, ну прикольно. Новий купальник, до речі, я вже бачу. Ось вона спить ще й на землі. Коротше, такий симулятор бомжа, скажімо так. І тут у неї, типу, якась хвороба з'явилась, але вона працює. М-м, воно чомусь має іконку як, типу, риси характеру якоїсь прихованої. Але мені цікаво, як це дійсно буде працювати. Можливо, це просто буде звичайний мудлет і все. Ну, я думаю, що оця фігня, це тут можна буде брати якісь завдання або ж за щось голосувати. У нас вже таке було в екологічному житті, тому я думаю, що це щось таке. У чувачка, до речі, прикольне вбрання, у нього якісь тут е, штукенці з е, гаманцями, кишеньками різними, де можна щось розміщувати. Виглядає прикольно, насправді.
Ну, тут знову ж таки, я так розумію, що це якийсь магазинчик квітів, е, чи щось таке, тому що купа вазонів, але ось ці вазони однозначно всі з базової версії гри. Можливо, це взагалі у нас чисто декорація, м, тому що, ну, мені так здається, що це точно декорація. Хоча це дуже схоже на якийсь, е, садівничий магазин. І тут у нас якийсь чувак, який лікує травами, і у якого можна буде взяти завдання, так само, як ми брали завдання і у доповненні сільське життя, і там можна буде приносити якісь предмети, які вони замовляють, там, чи ще щось. Можливо, можна буде якусь навичку за рахунок цього прокачувати. У нього також нова зачіска, тут вибраті якісь квіточки чи щось таке. Вуса, єдине, не пам'ятаю, це нові, чи вони прийшли з якимось оновленням базової версії гри, тому що останнім часом багато чого виходило, але мені здається, що оця сорочка з жилеткою однозначно нова. Їх досить багато вже подібних. О, і ще є ось такі рукавички без пальців. Але мені подобається. Я такі жилетки полюбляю, насправді. І ось він там, типу, якщо ти не збираєш мені таких-то, таких-то інгредієнтів, я дам тобі якийсь приз, коротше, якусь нагороду. І ось вона починає, е, збирати різні оці предметики. Ну і ось він там, типу, їй дав якусь фігню, і їй покращило після цього. Це якраз таки про якусь там навичку аптекаря, скоріш за все, це щось таке. І ось тут нам показують якісь столи, от на цьому столі можна буде різні мікстурки робити. Е, нова прикольна раковина у вигляді мушлі всередині. Дуже цікаво це все виглядає. Тут такий будиночок прикольний, якісь рослинки на стіну. Ну, виглядає це однозначно класно. Це деревце дуже прикольне. От рослин тут буде прям дуже багато. Це от для поціновувачів рослин. А я люблю рослини, тому що мені подобається декорувати ландшафти і так далі. І таке для мене це прям те, що треба. І це поличка у вигляді грибочка ще. Класно. Ну, столик ми це вже десь бачили раніше. Оце, оце мені прям дуже незрозуміло, тому що подивіться, як це прикольно виглядає, і я не розумію, на основі чого це зроблено. Чи це зроблено на основі е, дахів? Скоріш за все, це так. Це типу дах такий напівокруглий, чи що? Ну, судячи з усього, так. Але виглядає це дуже кльово. Це як, е, знаєте, такий, таке лігво хобіта якесь, чи щось таке. Блін, ну це класно виглядає, слухайте. Це, це, оце дуже прикольно. Але мені здається, що подібне можна побудувати, просто за рахунок того, що цей новий дах з'явився, це просто, скоріш за все, саме дах.
Оцей будиночок, подивіться. Це, я так розумію, шпалери такі. Тут такі віконечка, тут якісь там деревця, і це зроблено так дуже магічно, дуже красиво. Мені прям це дуже подобається. Це виглядає кльово. Так, і як я і сказав, це, скоріш за все, просто дах, і там був округлий дах. Просто нам дали інструмент, за рахунок якого це буде виглядати органічно на землі. Просто коли ми будемо ставити ці дахи, робити такі напів, напівкруглі форми цих будиночків. Тобто, ну, це, це класно. Ну і ось у нас тут показують і цей будинок, і цей. Ну, це декорація для даху сто відсотків. Просто на даху тепер можна буде ще й виставляти якісь рослинки, судячи з усього. Тут хтось може кашляти монетками, така <laughs> хвороба буде. І знову ж таки, ось в таких коробчинах, типу, начебто якісь такі настоянки дають, чи що це таке, чи щось там поїсти, якісь лікувальні трави. Е, цікаво, побачив, до речі, ось такі сережки ще помітив із клевером чотирьохлисним. І ще ось така зачіска прикольна з такою класною хустинкою у вигляді такого колоска. Е, знову ж таки, я бачу, що це нові предмети одягу. Виглядають вони прикольно, насправді. Це, типу, якийсь імпульс креативності чи ще щось, коли виступає фарба на тілі. Е, мені цікаво, чи буде це якось... Ой, мені цікаво, чи буде це якимось чином е, об'єднуватись із доповненням на роботу, тому що там теж є хвороби, і якби хотілося б, щоб вони якось між собою теж взаємодіяли, щоб, наприклад, можна було настоянки якісь виготовляти і для хвороб, які вже є у грі, типу, з іншим доповненням. Дуже сподіваюся, що так. Бачимо новий камін, між іншим, і ось цю книжкову поличку ми бачимо начебто з іншого боку, тому що до того я її не бачив. Ну, тут якісь прикольні магічні рослинки, щось таке все світиться вночі. Ну, такий магічний вайб. Виглядає прикольно, і я так розумію, що це татуювання теж світиться вночі. Прикольно. Ну, і тут у нас будиночок з феями, типу, там відбувається якась тусовка, і прикольно те, що, типу, у третій частині теж було щось подібне, і феї могли закидуватись у такий будиночок, залітати і там теж там тусуватися, вугукатись і так далі.
І одразу можемо побачити нові зачіски. Ось ця зачіска дуже красива. Е, Ця зачіска, ми її бачили на початку трейлера, тут теж є ось така пряма зачіска. І я так розумію, що це якраз таки е, декор, тому що ми бачили цю зачіску без е, оцих всіх він-, віночків, оцього всього. І я так розумію, що віночок тут декоративний. І я сподіваюся, що тут віночок так само декоративний. І вушка ельфійські в нас з'явилися, і різні крильця. Клас. Дуже прикольно це виглядає, насправді. Я не фанатію від фей, але мені подобається, як це виглядає. Естетика класна. Ой, тут подивіться, такі якісь камінчики, блискітки. Дуже прикольно, насправді. Мені цікаво, чи буде щось подібне ще й на обличчя, наприклад. Ось у неї, типу, є маленькі крильця, і я так розумію, що, скоріш за все, фею можна буде попросити, щоб вони перетворили, е, вас на фею, судячи з усього. Там якась прикольна будівля, незвична. Скоріш за все, це якась кроляча нора, в якій можна буде щось там робити, не знаю. Ну, це явно якийсь, е, магічний світ фей. Я так думаю, що це буде так само, як і у «Життя та смерть», е, де була така сама місцина, райончик такий дуже темний, похмурий. Я думаю, що це те саме, скоріш за все. Чи це буде якась прихована ділянка? М? Може бути. І знову ж таки, по-, ми бачимо, що є такий декор, дуже прикольний макіяж, є ось тут такі штукенці, новий одяг. А, але прикольно те, що це якраз таки зроблено, ці віночки, як декор на голову, тобто як головні убори, скоріш за все. Тобто їх можна буде ще й комбінувати з різними зачісками. Цікаво, наскільки це буде комбінуватися з усіма зачісками, чи це буде тільки з, з особливими якимись. Е, я думаю, що от ось так можна буде літати теж, тому що якщо ми пригадаємо, наприклад, вампірів, то, е, вампіри можуть теж перетворюватись на кажанів на якихось там, е, рівнях, е, коли ми там обираємо якісь, е, ем, перки для вампірів, то там можна так само переміщуватись у вигляді літучої миші. Я так розумію, що тут так само буде, е, таке можливе. Ну і отже, десятого липня у нас буде доступне це доповнення. І якщо ми його придбаємо до двадцять першого серпня, то ми зможемо отримати, е, ось такий, типу, як, е, водойм невеличкий. Е, Це в нас лампа така з грибочками. І будиночок феї, ось такий цікавий. Слухайте, ну, коротше, ось таке доповнення. В основному це, знаєте, типу, зрозуміло, що феї — це класно, але ще і плюс до того це і симулятор <laughs> бомжа у нас виходить, безхатченки. Але я не знаю, можливо, функціоналу буде набагато більше, тому що це дуже схоже на життя та смерть, і я дуже сильно сподіваюся, що це буде якраз таки виконано таким чином, тому що для, знову ж таки, для доповнення, якщо там тільки феї, оце лікування травами, цього недостатньо, як на мене, навіть якщо там буде велике місто, тому що у Вовкулаках теж досить велике місто, незважаючи на те, що там теж мало ділянок, але, в принципі, у цю всю місцину її можна відвідувати, і м, тому для мене це буде досить цікаво взагалі, що там буде, в принципі. Але я сподіваюся, що на цьому не все, тому що я не хочу, знаєте, радіти тільки феям, чи ще чомусь, до того ж феї я не дуже сильно чекаю, бо з конями вийшла трошечки нецікава річ, тому що коней всі чекали, ми хотіли коней і так далі, але нам дали не так вже й багато геймплею з конями. І тут мені б хотілося, щоб геймплею було дійсно більше, щоб на цьому це все не закінчувалося. Звісно, будемо чекати на ігровий трейлер, там двадцять якогось числа вони нам обіцяли. Е, і, звісно, ми його розглянемо з вами і дізнаємось, е, що до чого взагалі там буде. Якось так ось. Ну, а якщо вам сподобається це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, напишіть вашу думку з приводу цього доповнення, яке виходить, чи взагалі чекали ви колись фей, чи щось подібне. Як ви ставитесь до цих функцій? Тому що деякі з функцій, як на мене, вторинні, деякі можна було додати до якихось інших наборів насправді. Е, тому думка у мене така трошечки поки що змішана насправді. Е, тому якось так. Не забувайте донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.